Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Поради від карт Таро для всіх знаків зодіака на тиждень з 5 по 11 січня 26 року. Наконец-то я не ошиблась. Я не назвала 26 рік 25-м. З 5 по 11 січня 26 року. Як завжди, починаємо з овнів. Нелегкий буде тиждень. <clears throat> Для вас головне, скажімо так, не закінчити якусь справу з позором. Друге, не треба вирішувати питання тих людей, які вони повинні вирішити самі. От не треба на свою спиночку навалювати ще і проблеми інших людей і питатися вирішувати їх заодно з своїми. До кінця тижня вам буде дуже-дуже важко. Подорож. Вам не вистачає, овни, нових впечатлень, нових якихось емоцій, да? Нових попутчиків. І вам не вистачає поведінки, несвойственної вам. От, ви дієте по одному шаблону і не можете допустити, що взагалі-то можна діяти совершенно по-іншому. Подумайте про це. Так, тільці будуть думати про те, що денег нет і взять поки що ніде, да? <laughs> Пентаклі. В цей період краще не брати іпотеку, краще не брати в долг, нікому не давати в долг, не залазити в борги. Питання, як ви розпорядитесь своїми грошима. Тут все залежить тільки від вас. Якщо ви оцінюєте себе з позиції бідності, да, нищеты, то це неправильна позиція. Що нам говорить Зозуленька? Допомога. Скажімо так, допомогу треба вміти просити. Допомогу треба вміти просити. Якщо вам погано або вам треба підказка, порада, то це проговорюється ротом. Да? Ротом це говориться. Ля-ля-ля, мені треба, щоб ви мені допомогли. Ти чи ви. Далі у нас ідуть близнюки. Події будуть розвиватися досить стрімко і непредсказуемо на цьому тижні. Хтось, можливо, буде в дорозі, хтось поїде, хтось повертатиметься, хтось вирішуватиме зразу декілька питань і в багатьох сферах життя. І непредсказуемость подій вам гарантована. Махач. Ну, більше всього, що і махача такого жорсткого не избежать. Вам прийдеться виясняти стосунки, і від цього більше всього вже нікуди не дінешся, тому що ці стремительні стріли вже дуже важко, скажімо так, остановити. Мене часто питають, що таке махач. Ну, тут намальовано, як б'ються дві зозуленьки. То я навіть не знаю, як це пояснити. Ну, конфлікт, звісно. Конфлікт, боротьба, вияснення отношений, вияснення стосунків. Ну.
Далі у нас ідуть раки, рыцарь жезлов. Раки, дуже активний тиждень, і вам прийдеться ризикувати, робити кроки, які, можливо, навіть не присущі вам, вам захочеться похуліганити. Це все хорошо, але майте на увазі, що перш ніж похуліганити, піти проти всіх, дуже добре обдумайте, щоб не навредити самому собі. Да, і потім не плакати, тому що можуть бути сльози. Так що, коли вам захочеться зробити щось не так, як обычно, да, або піти проти усіх прям з протестом і устроїть революцію, таку revolution, да, то щоб ви потім не плакали. Ну, просто карти попереджають. Далі у нас ідуть <clears throat> леви. Леви, вам прийдеться сотрудничати на цій неділі з самими разними людьми, і вам прийдеться домовлятися з ними. Домовлятися з ними, чомусь учитися в них, да, хтось у вас прийматиме опыт, у когось ви. І ці люди совершенно різні, але вам треба буде прийти з ними до якогось консенсусу, про щось домовитися. Протест. Я не думаю, що протест вам допоможе, бо тому що більше всього люди будуть до вас хорошо настроєні, але якщо ви до них вийдете з рогаткою, то, звісно, домовитися не вдасться більше всього. Далі у нас ідуть діви, королева Пентаклей. Діви, у вас може бути прибуток, може бути у когось сміна роботи, якісь премії, якийсь приход денег. Також ви себе будете відчувати людину, яка повинна вірно, точно і правильно розподілити зароблене або те, що ви маєте в себе, да, свою казну. Але це хороший тиждень, можливо, хтось порадує себе досить дорогою покупкою. Темна сторона — це те, що буде з вас лізти. Я скажу так: якщо цю темну сторону треба проявити, то хай вона проявиться. Хай вона проявиться і, скажімо так, іноді наша темна сторона нам дуже допомагає. Далі у нас ідуть Терези, карта імператора. Наведи порядок в своєму житті, да, і установи правила, по яким ти живеш, і по яким будуть жити інші люди, і не дозволяй собі порушувати ці правила, і іншим людям теж. Це карта, коли тобі дається багато влади, але тобі дається і відповідальність за все, що ти будеш робити на цьому тижні. Що нам порадить Зозуленька? Терезам краще всіх. Ну, імператор краще всіх, це по-любому, да, ви на висоті, ви на першому місці. Ви герой номер один, але ж для того, щоб бути краще всіх, треба бути імператором. Да? Тобто ми пам'ятаємо, не тільки влада вам дана, да? Не тільки похвала, а і відповідальність теж на вас. Далі у нас ідуть скорпіончики. Сімірочка мечей – це карта Неприємна подлость, обман, воровство, брехня, кінжальчик в спинку, да, причому під самих близьких людей, самого ближнього оточення це може бути. І тому, якщо ви збираєтеся це самі так себе поводити, то обично людина, так поступаючи, сама попадає в ловушку. Якщо ж ви, людина чесна, на цій неділі не собираєтесь подлічати, то будьте обережні, у вашому найближчому оточенні може появитись такий от персонаж. Борець за справедливість. Ну, дивіться, з цією картою разом в поєднанні ця карта говорить так, що людина сама подла, сама брехлива і сама нехороша обично виглядає як сама справедлива. Да? Не перепутайте. Да? Ті люди, які найбільше брешуть, <laughs> подлічають і вставляють ножик в спинку, видають себе такими борцями за справедливість і здаються нам на перший погляд дуже чесними і правильними. Так що майте це на увазі. Далі у нас ідуть стрільці. Карта прискорення, карта дорог, карта переможця. Беріться за любу справу. Чи це буде поїздка, чи якийсь переїзд, чи командіровка, чи, можливо, навіть якась нова справа. Більше всього, що вона вам вдасться, тому що колісниця у нас завжди прискорення, перемога, успіх. І головне, скажімо так, не загратися в Олександра Македонського, а так, повний вперед. Так, стрільці, бздливо. Ну, дивіться, що стосується ваших слів і поступків, то якщо ти не впевнений в своїй правоті або в тому, що це умісно, то краще не говорити, ніж сказати, а потім оглядатись і думати, чи не сильно я навоняла. Далі у нас ідуть козірожки. Король кубків. Козірожки, по королю кубків це карта, яка говорить про те, що вам потрібен відпочинок, спокій, вам потрібна розслабленість, вам потрібно проявити свої найкращі людські якості, да? Комусь даватимете поради, когось пожалієте. Але в основному це карта, яка говорить про те, що потрібно відпочивати більше, отак скажу. Що говорить нам Зозуленька для козирогів? Перевзування. Ви можете поміняти свою думку про щось або про когось. От, просто кардинально. Да? З фіолетових ботинків надіти жовті. Можуть вас за це осуждати, але діло, знаєте, в чому? Людині властиво міняти своє мнення. Вона росте, вона розвивається, вона пізнає цей світ і вправі змінювати свою думку. Це нормально. Далі у нас ідуть водолії, карта тройка мечів, карта поразки, програшу, розбитого серця, важкості і, звісно, якоїсь подлості і підстави. Дуже важкий тиждень може бути у водоліїв. Що нам скаже Зозуленька про водоліїв? Подарунок.
Хтось підлікує вам серце, да? Знайдеться якась людина, яка скаже: ну, не все так погано, я з тобою, я тебе порадую, я тебе там кохаю, да? Я тебе люблю. Тобто не все буде так страшно, як ви собі намалюєте. І ще, знаєте, ця карта часто говорить, що ми самі собі ще домальовуємо трагізм ситуації. Да? Ситуація неприємна, але ми можемо ще роздути, і мечі – це ще й наші думки, і коли ми ще і преувеличуємо, да, трагізм ситуації. Не треба цього робити, бо, як показує Зозуленька, не все так погано, як здається. Далі у нас ідуть рибочки, рибки, якась закриття дорог. Да? Хтось вам щось буде запрещати, нав'язувати свою думку, кудись вас не пускатимуть, говоритимуть: постій, подумай, тобі туди не надо, поки що ти не можеш туди піти, або зачем воно тобі, або підожди. В общем, вам прийдеться поборотися за те, щоб розв'язати очі і руки і двигатись туди, куди вам треба. Що говорить про це Зозуленька? Відпустка. Вам обов'язково треба відпочити найближчими часом. Можливо, ви якраз і будете боротися за відпустку, за свій відпочинок, да, за свої якісь привілегії, за те, що ви теж людина і вам це теж потрібно. А люди говоритимуть: ні, попрацюй іще, да, побудь іще. Ну, або це може відігратися не тільки в роботі, а і в сімейних ділах, і в інших сферах життя. Всім бажаю тихого, мирного тижня і тихих і мирних ночей.